Та повернув.
Ребята, можна швидше, бо мені.
Да, закінчив. Та повернув ліворуч на в'їзд до апеляційного суду. Так, 122 перша. Застосувати.
Скільки штраф?
255 гривень.
А що так багато? Зробіть мені менше. Як перший штраф.
Це для вас багато?
Ну да.
Це найнижча ланка штрафу.
Так в мене зарплата 1300 гривень. Звідки я заплачу?
Та не розказуйте.
1300 гривень зарплата.
Автомобіль у вас службовий.
Ні, це мій власний автомобіль.
Це найнижчий штраф.
Зробіть хоча б 100 гривень штраф.
Може ще зробити створення аварійної ситуації. А там іде вилучення посвідчення водія.
І що буде? Та яка аварійна ситуація?
А це, як ви вважаєте, це не аварійна ситуація?
Ні.
Ви перекрили рух трьох полос.
Коли там був червоний, я там стояв. Яка ж це аварійна? Якщо б там був зелений, я стояв, це аварійний. Там був червоний, я там стояв. А коли тут став червоний, я сюди переїхав. Яка ж тут аварійна ситуація? Давайте 100 гривень хоча б.
Та які історії? Це найнижча 250 санкція
Чи ви що, на базарі торгуєте, чи що?
Не
Чи ми
даної статті.
більше, ні.
самі думаємо, що штрафи вгадаєте?
7 листопада вступило в силу новий адміністративний кодекс.
Найменше зробіть.
Ні, дійсно, це самий мінімальний штраф, який тільки може бути.
Це саме мінімальний.
Хорошо, ребята.